Good evening, America.
Дональд Трамп запропонував екс-керівникові PayPal інвестору Девідові Саксу обійняти нову посаду в його адміністрації. Обраний президент хоче створити посаду спецпредставника з питань штучного інтелекту та криптовалюти. У повідомленні в соцмережах Трамп написав, що Сакс зосередиться на тому, щоб зробити США світовим лідером в обох галузях. Трамп каже, що його адміністрація забезпечить криптоіндустрії чіткість, яка їй дуже треба. Раніше він називав такі валюти шахрайством, але підтримав цей сектор під час передвиборчої кампанії. Перемога Трампа привела до зростання біткоїна, бо багато хто має надію, що нова адміністрація буде доброзичливішою до цифрових активів. Минулого тижня провідна криптовалюта уперше подолала рівень у сто тисяч доларів за один біткоін, хоча згодом її вартість упала. Раніше Сакс був головним операційним директором PayPal. Він також заснував ділову соціальну мережу Yammer. Сакс був одним із перших прихильників криптовалют, заявивши в інтерв'ю дві тисячі сімнадцятого року, що біткоін зробить революцію в інтернеті. Раніше Трамп також призначив затятого прихильника криптовалюти Пола Аткінса керівником комісії з цінних паперів і бірж. Водночас стало відомо, хто може стати новим послом США в Китаї. На цю посаду Трамп обрав екс-сенатора та бізнесмена Девіда Пердью, який приблизно сорок років жив і працював у Гонконгу. Обраний президент обіцяє запровадити шістдесятивідсоткові мита на китайські товари, а також додаткове десятивідсоткове мито, якщо Пекін не вживе більше заходів, щоб запобігти потоку фентанілу до США.